Отримати неймовірні емоції від відпочинку та водночас оздоровитися. Така нагода випала вихованцям Теребовлянського навчально-реабілітаційного центру у межах благодійного проєкту «Здійсни мрію» від громадської організації «Весь світ в очах дитини». Так учні центру мали можливість насолодитися днем релаксу в аквапарку, з'їжджали із гірок та багато плавали.
Вже четвертий рік наша організація проводить не тільки проекти, так, ми різні благодійні майстер-класи проводимо. Так, нещодавно ми збирали кошти для військових, так, закупили евакуаційне авто, яке вручили минулого місяця. Також ми допомагаємо не тільки реабілітаційному центрі, а всім, хто звертається в нашу громадську організацію.
Мар'яна Кацімон каже, ідея проєкту належить її доньці Соні, яка переконана, що кожен заслуговує на те, аби його мрія втілилася у реальність.
Я хочу подякувати усім, хто підтримує нас та допомагає нашій організації «Весь світ в очах дитини».
Творити добро громадській організації допомагають благодійники та небайдужі. Цього разу втілити мрію двадцяти дітей зголосився власник Олександр Романов і вся команда оздоровчого комплексу «Алігатор». Кажуть, часто долучаються до благодійних ініціатив, адже переконані, що такий відпочинок є надзвичайно важливим для здоров'я та розвитку дітей. Плавання допомагає зміцнити м'язи, покращити координацію рухів та підвищити рухливість.
Нам дуже радо і тепло на душі, коли ми бачимо щасливі очі дітей, які виходять з басейну, які відпочивають, які передають нам свою вдячність. Ми розуміємо, що, напевно, ми рухаємось в правильному напрямку. І в теперішній час це найважливіше – бачити щастя в очах дитини.
У громадській організації кажуть, що на цьому зупинятися не планують. Вони й надалі у межах проєкту будуть здійснювати мрії дітей, даруючи їм незабутні емоції та важливі моменти радості.